Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу відповісти на питання, як врятувати пшеницю в умовах цього року, тому що маю багато телефонних дзвінків і записів там у меседжерах, і не встигаю всім відповісти. Отже, колеги, щоб відповісти на ваше питання, я повинен бути в полі, я повинен бачити це поле, бо якщо не бачиш поля і дати якусь рекомендацію, дуже складно. От для прикладу, я став на межі тут двох полів, це два паї. І подивіться, будь ласка, стан пшениці тут і стан пшениці ось отут. От. І давати якусь спільну рекомендацію для цього і для цього поля, ну це просто буде некоректно і неправильно. Тому якщо ті засоби е, якби порятунку ви будете застосовувати на цьому полі і на цьому, то тут ви можете ще гірше е, усугубити ситуацію. Ну і навпаки, якщо ви на цьому полі застосуєте те, що я б рекомендував на цьому робити, то тут ви теж не доберете врожай. Тобто це як у лікаря. Тут потрібно знайти не стільки якісні ліки, як грамотного, якісного лікаря, який може вам по, правильно встановити діагноз і правильно підбере ліки, навіть дешевші ліки, але більш ефективні ліки, які будуть кращі для нашого організму. Для рослин те ж саме. Якісний якийсь там препарат, пойміть, він не перекриває недостатню кількість знань у агронома. Тому нам треба удосконалювати свої знання. Я сам постійно вчуся, інколи помиляюся, як і всі помиляються. І що я хочу порекомендувати зробити у цьому році? Ну, по-перше, треба розуміти, про які посіви йдеться. Якщо йдеться про добре підживлені посіви, як, наприклад, на цьому полі. Зараз я знаходжусь у своєму рідному Барвінківському, нині Ізюмському районі. І тут, от, бачите, вирва від снаряду. Таких вирв по полях багато. Люди працюють, люди, бачите, об'їжджають отак от ці вирви, снаряди самі витягують рештки цих снарядів і обробляють поля. І, бачите, пшениця, я не знаю, до речі, кому належить це поле, але пшениця в доброму стані. Але, можливо, аграрій дуже вже успокоївся, що пшениця в гарному стані, а я побачив одну небезпеку. А небезпека полягає у трипсах. Є такий шкідник, дрібненький, і те, що він є на цьому полі, я вже бачу, коли бачу таке от спіралеподібне скручене листя. Це ознака того, що там всередині в колосі знаходяться трипси. Зараз покажу. Он, бачите, трипси, вони такі чорні комашки. Он такі, буквально два-три міліметра. Це дорослі особини. І в колосі їх може бути декілька десятків. Зовні ви їх не побачите. Це обов'язково треба розламувати колос і отак от дивитися. Декілька десятків в колосі трипсів, це дорослих особин. Потім вони відкладуть яйця, вилупляться личинки, личинки будуть червоного кольору. І з цього колоса вони можуть висмоктати до тридцяти відсотків, власне, призвести зменшення врожайності буде до тридцяти відсотків, а може навіть і більше. В умовах посухи, як у цьому році є, наявність трипсів, які висмоктують і без того дорогоцінну вологу. Якщо знехтуєте із обробкою інсектицидом зараз, то будете мати значні втрати врожайності, незважаючи на те, що поле, ну, ідеально, як по умовах цього року. Бачите, таких видимих хвороб я на листі не бачу, але небезпека в трипсах. Коли боротися з трипсами, це коли вже повністю вилізе колос. Ну, не повністю, а хоча б до половини він вилізе колос із піхви листка, і тоді треба проводити інсектицидні обробки. Бо якщо проводити, коли ще колос не виліз, то ну, ви там того трипса не дістанете, навіть системними, глибокосистемними препаратами не завжди вдається його дістати. Тому чекаємо буквально декілька днів і на таких посівах обов'язково інсектицид. Стосовно фунгіцида, тут теж треба розуміти, що найчастіше в нашій зоні, зокрема на сході України, це піренофороз, центральна Україна так само, і захист від перенофорозу, я думаю, він повинен бути основним. Якщо не буде дощів в період колосіння, то по колосу можна фунгіцид в нашій зоні і не вносити, а там, де дощі випадають рясно, період колосіння, або у нас, може, вони почнуть випадати, то, звичайно, по колосу теж треба зробити захист. Тепер перейдемо до тих полів, які значно гірший вигляд мають, тобто на непідживлених посівах, або посіви, які від приморозків постраждали, чи ще з якихось причин вони мають такий от зовсім жалюгідний вигляд. Що робити на таких посівах? Деякі недобросовісні представники агрохімічних компаній приїжджають і на таких от полях людей починають лякати, що от ви бачите, ви матимете сильний недобор врожаю, тому обов'язково вносьте тут амістар, якісь інші дорогущі фунгіциди. Я кажу, побійтесь Бога, люди, який амістар на таких посівах? Тут мова йде не про те, щоб людина прибуток якийсь одержала, а щоб її збиток був не настільки високим, як, як планується. Або людина хоча б в кращому випадку, щоб в ноль вийшла. А для того треба е, зробити все, щоб рослину з одного стреса не загнати в інший стрес, із температурного не загнати її в хімічний стрес. Тому на таких от посівах в першу чергу, е, ну, я б конкретно на цьому полі я б взагалі фунгіцида не вносив. Тобто я подивився на листок, зараз пок... Ну ось, подивіться. Ну, листок відмирає просто від нехватки азота і вологи. А те, що там якісь є плямистості і вносити, навіть якщо тут проявляється перенофороз, то фунгіциди від перенофороза вони не дешеві. Застосовувати тут дорогі фунгіциди смисла я не бачу, тому що ви просто, прибавка врожайності вона не перекриє. А рослину ви заженете в додатковий стрес, ну і це буде ще гірший результат. На таких посівах я б теж в першу чергу захищав би їх інсектицидом, якщо є в тому потреба. Згадайте тих же ж трипсів, можуть бути клопи, п'явиці, якісь інші шкідники.
Е, Ну і також е, дав би по листу, звичайно, тут е, добрива з е, амінокислотами, з азотом, е, з сіркою, ну, можливо, з м, іншими мікро-макроелементами дав би по листу, але за умови, якщо це е, буде температура не вище двадцяти п'яти градусів. Ще один момент. Якщо ви думаєте, що якісь амінокислоти чи мікродобрива врятують такі поля, як оце, от взагалі врятують і вони стануть такі, як ото, що поруч я вам показував, такого не буде. Тобто найбільше, що врятують такі поля, це хороший дощ. Е, Засоби захисту рослини, добрива, вони такі, ну, знаєте, не настільки будуть тут саме важливими, як дощ конкретно для е, цього поля. На отих полях, так, там варто боротися за ці поля. На ці треба десять разів подумати, що вносити, що не вносити. Тому, друзі, е, оглядайте свої поля, залучайте е, людей, які в цьому хоч трошки розбираються в діагностиці і можуть вам підказати, що варто робити, чого не варто робити. Тому е, бажаю вам врожаїв. Я не знаю, наскільки, думаю, що він невисокий, в основному по Україні буде. Я про це вже розповідав, але е, все одно за цей врожай варто поборотися, бо від нас все ж таки залежить продовольча безпека. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.